Що? Просто в метро стільки видів чаю RIOBA, що неможливо просто так взяти і вибрати один. Ну добре, давайте по черзі. Зелений чай традиційний китайський крупнолистовий. Має міцний та освіжаючий смак, надає сил та енергії. RIOBA чорний байховий крупнолистовий Silver Tips. Вишуканий смак елітного чаю. Ну, а якщо ви заварюєте tea о п'ятій o'clock, тоді ваш choice Black чай RIOBA з бергамотом, адже це незмінна класика English чаювання. Жодних ароматизаторів на сніданок, обід чи вечерю, тому снідайте з English Breakfast. Це чай RIOBA чорний байховий листовий з травами, пелюстками квітів та ароматом персика. Для справжніх романтиків. Люблю вас. Сподіваюсь, ви не заплуталися? А якщо і так, то перегляньте це відео ще раз. Ви ж підписалися на канал? Приємного чаювання!